Топ п'ять причин, чому менеджери з продажів не хочуть користуватися C R M-системою. Перше. Менеджерів банально ніхто не навчив користуватися C R M-системою. Друге. У менеджерів відсутня взагалі мотивація вносити якусь інформацію, бо в них ще додатково є купу таблиць, яку керівник заставляє їх заповнювати. Приберіть всі таблиці, налаштуйте всі процеси в C R M-системі. Третя причина. Менеджерів банально ніхто не контролює. Менеджер що вносить інформацію, що не вносить, коректно вносить або взагалі не вносить. Ніхто навіть йому не дає зворотнього зв'язку, що він не користується нею неправильно. Четверта система, банально вона не підходить під ваш бізнес і менеджерам незручно. Вони обходять всіма шляхами, щоб просто не користуватися C R M-системою. І п'ята причина – те, що у менеджерів відсутня взагалі прив'язка мотивації до ведення C R M-системи, і ніхто не дивиться саме результати їх роботи в C R M-системі. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь до нас і ми покажемо, як C R M-система може значно кратно збільшити ваші продажі.